Бориспіль – це місто, у якому вирує життя. Тут переплітаються історія та сучасність, традиції і зміни. Це місто, яке живе у швидкому русі, приймає велику кількість гостей, адже тут знаходиться аеропорт. Бориспіль – це місто, в якому варто жити.
Тут народилася, в школу ходила, дітей виростила вже, дорослі діти. Ну, тут все рідне тут. І дороги стали кращі, і сміття менше. І в центрі Борисполя теж уютніше стало. От. Ну, видно, що <laughs> наша місцева влада турбується про лад в місті в нашому.
Живу здесь, люблю, получается. Красивее стал, наверное, чище.
Есть робота. Да. Що саме головне в житті?
Усе мені тут подобається. Те, що не так, як в Києві, шум той менший. І, ну, взагалі в Борисполі, бо я саме не отсюди приїхала, мені зразу понравився Борисполь.
Те, що він більш спокійніший, ніж, наприклад, Київ чи інші там великі міста передмістя, навіть ті ж Бровари.
Місто гарне, а тим паче живе в мене тут сестра, мені це приємно.
Так, люблю. За те, що я тут родився, для мене це місто нормальне місто. Я дивився по батьковим фотографіям, як він тут був маленьким. Тобто багато чого змінилося, парк зробили нормальний. Одне, що чим пишаємося, це те, що хоч є парк, де можна піти з дітьми погуляти. Зараз поліція наводить порядки, тобто можна вже спокійно йти гуляти.
Хороший город, ухоженный, красивый. Мне здесь нравится.
Тут немає такої метушні, так як у великому місті. І знаєш майже всіх людей. Це є два великих торговельних центра. Можна піти в ресторани різні, розважитися з друзями.
Це моє рідне місто, в якому я народився, проживаю, будуть зростати мої дітки, так що чого його не любити. Останнім часом я дивлюся, місто посвітлішало, освітлення подобавилось, дороги трошки появилися, навіть по таким закуткам. Ну, а так взагалі трошки зеленуватим стає, парк оновився. Ну, розбудовуємося по чуть-чуть.
Я тут народилася, я тут живу, і це моє місто рідне, яке я дуже люблю приїжджати сюди після навчання, коли так спокійно. З'явилося багато нових зупинок на моїй пам'яті, удосконалився парк, постелились ці дорожки, тобто, ну, звичайно, змінився на краще.
І вулиці поосвітляли, і так більш-менш дороги підтримують.
Бориспіль, звісно, люблю. За те, що я виросла під Борисполем у щасливому, але весь час їздила сюди віддихати. Мені подобається Бориспіль.
Тут гарно, тому що тут живе моя сім'я і мені тут подобається.
Туди подобається приїжджати, бо з дитиною можна відпочити.
Обожнюю. Це моє рідне місто, я в ньому народилась, звісно, люблю. Світ рухається вперед, і місто рухається вперед. І від цього нікуди не дінешся, хоча я люблю і те місто, яке в моїй пам'яті, і те місто, яке я бачу зараз навколо, воно покращується. І я сподіваюся, що моїм онукам в ньому комфортно буде жити, гарно буде жити. Вони будуть любити його так само, як люблю його я.
Хороший город. На вулицях чистенько, у парку чистенько поприбирали. Ну і так, в общем, нічого, хорошо в городі.
Люблю, бо я живу тут. Тихе, спокійне місце. Людей не дуже багато по вулицях, ну, дишиться легко. В Києві мені якийсь дискомфорт, а в Борисполі спокійно і затишно. Благоустроєно і центр міста, і парк теж для дітей там площадки є, каруселі, качелі, там різні атракціони. Ну, це дуже важливо.
Хороші люди. Забота про наше життя стареньких. Ну і що ще? Щоб було все йде благоустрій. Так все Бориспіль все перерождається на краще.
Це моє рідне місто, тому подобається. Живемо завдяки нашому меру, як можна сказати. От, багато чого зробив для міста порівняно з минулими роками. От, так що ми любимо свій город, живемо, бережемо і гордимося.
Ми його любимо, це дуже гарне місто. Воно чисте, ми його дуже, дуже цінимо. Багато чого зроблено в цьому місті для того, щоб воно було дійсно таке, щоб можна було гуляти, де діткам, де ось, наприклад, побудували цей Макдональдс, всякі там розважальні комплекси, тобто можна Дійсно, де з дітками побути.
Ну, я уже 40 лет живу здесь, мне тоже очень нравится.
Саме лучше місто на Україні, тому що у нас дуже приємний город, дуже приємні вулиці у нас, хороший у нас мер, хороші люди, привітні.
Ну, я тут живу, значить, люблю. Ну, помінялися, вулиці помінялися. Там в центрі трохи помінялося нас. Порядки понаводили.
Це моє рідне місто, в якому я народився. Я вважаю, що деякі зміни є. Ось, наприклад, побудували новий фонтан, там, ну, ще щось.
Мне уютно тут, комфортно. Я жила в Черкасской области, да, мне здесь больше нравится. Я живу уже давно здесь, уже 20 лет.
Дороги трошки ліпші стали, ну, я знаю. Ну, трохи лучше.
Це місце розташоване біля аеропорта і біля Києва. Ну і недалеко від центру міста. Відбудували фонтанчики, площадь. Ну, згадуючи те, яке воно було раніше, і те, яке воно є зараз, є багато місць, де можна посидіти, прогулятися і відпочити просто.